Говоримо з вами про категорії типу особливих освітніх потреб. У Законі України про освіту у статті дев'ятнадцятій пункті сьомому зазначено, що категорії осіб з особливими освітніми потребами визначаються актами Кабінету міністрів України з урахуванням міжнародних норм та стандартів. Це означає, що якщо вас цікавить ця тема, вам потрібно ознайомитися з іншими нормативно-правовими актами, які вже затверджені і де є необхідна інформація, а таких актів чимало. Наприклад, постанова Кабінету міністрів України номер сімсот шістдесят п'ять, де в додатку номер чотири представлені категорії типу особливих освітніх потреб. Серед них можна виділити інтелектуальні, соціоадаптивні, функціональні, фізичні та навчальні. Саме відповідно до цих типів і визначає інклюзивно-ресурсний центр рівень підтримки конкретній особі. Також ми всі розуміємо, що коли законні представники, батьки чи особисто особа з особливими освітніми потребами вирішила звернутися в І Р Ц, то ними можуть бути пред'явлені різні документи, які будуть краще відображати ситуацію і труднощі, які виникають в освітньому процесі. І, звісно, ці документи – це медичні висновки. Фахівці, консультанти І Р Ц не ставлять діагнози, тому що там працюють педагогічні працівники. А медичні працівники, лікарі мають право ставити діагноз, і з даною довідкою ви можете звернутися в І Р Ц. Як же ж розуміти, що саме написано в медичному висновку? Перш за все, потрібно орієнтуватися на різні класифікації. Існує міжнародна класифікація хвороб. На неї орієнтуються медики, адже там є перелік всіх можливих хвороб, які можуть бути у особи. Також є міжнародна класифікація функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я. Цю класифікацію вже використовують, коли необхідно оформити інвалідність. Саме на неї орієнтуються при оформленні інвалідності, в тому числі, якщо є певні психічні порушення. Також є ще класифікація Д С М п'ять, яка видана у дві тисячі тринадцятому році, п'яте видання. Це діагностичний і статистичний посібник ментальних порушень. Саме у цьому посібнику і представлені всі можливі психічні порушення, що можуть спостерігатися у осіб. І саме на ці класифікації потрібно орієнтуватися. Тому я вам пропоную для ознайомлення вибрати саме класифікацію Д С М п'ять. Вона, на мою думку, якнайкраще відображає ті порушення, які можуть спостерігатися у осіб, і разом зі мною в подальшому почати її розбирати.